І так, зараз вам покажу таку модельку, у нас цікава є в наявності. Це є сумочка, рюкзачок клатч, вона є три в одному. Ось вона виготовлена з натуральної шкіри. Поєднання кольорів може бути будь-яке, ви бачите на відео, що у нас може бути і тілесно фіолетове, може бути повністю червона, може бути комбінована червоно-чорна. Зараз вам покажу цю ближче модельку, погляньте, як вона виконана вся. Розмір її двадцять, п'ятнадцять на двадцять і на товщина п'ять-сім сантиметрів. Всередині ми маємо відділ для телефону. Ось така. Всередині відділ для телефону. І ось зараз показую, як вона може перетворюватися в різні моделі. Це є кріплення для ключів. Ви собі маєте невеличкі ключі, щоб їх не шукати по сумці цілий. Ви берете, і тут є спеціальний фіксатор. В самій моделі на одному місці завжди є ось такий фіксатор. Ви собі закріплюєте тут ключі, і вони майже постійно у вас в одному місці, ви їх не шукаєте. Далі всередині, ви бачите, є кишенька. Ось ця кишенька розрахована на будь-який телефон. Далі це є основний відділ для ваших гаманця і інших речей. Ось так ви сумочку закриваєте. Ось вона є просто як сумочка, як клатч, яку ви можете з собою взяти на прогулянку. І ви можете її використовувати як сумочку, яка може через плече бути, або... І ось вона так защіпається. Це є короткий ремінець, ширина його близько одного сантиметра, і ви вже маєте повноцінну сумочку на щоденні виходи і можете її спокійно носити. Якщо вам потрібно її перетворити на рюкзачок, ви її залишаєте в такому самій позиції, відщипаєте ось ці, цей ремінець, і вам треба буде прищепити інший ремінець. Він трошки довший, за рахунок цього вона може бути вже як рюкзачок. Ось простими рухами ви берете цей ремінець, який він є, і просто просилюєте його. Такі у нас є кріплення. І все. Ось так от ви його, вам потрібно його буде вирівняти, щоб він був однаковий з двох сторін, щоб він не перекручувався. І далі ви просто його защіпаєте на отакі пряжки. І ви вже маєте повноцінний рюкзак, який ви можете теж використовувати для щоденних прогулянок, і у вас вже будуть руки звільнені. Ви вже можете собі зачепити його як на одне плече, так і на два. А можете просто собі його Використовувати як далі, як сумочку. Тому що ремінець, якщо вам потрібно на одне плече, можна змістити, можна одягнути його на два, можна просто взяти так от в руки. А другий ремінець ви зберігаєте собі або вдома, або можете його десь використовувати в інших потребах. Але старайтеся його не губити, тому що е, цей ремінець трошки вам буде задовгий, якщо ви хочете просто його зробити назад сумочкою. Тому краще його постійно зберігати десь в одному місці, щоб ви знали, або ви будете використовувати її переважно літом в одному, е, а потім будете використовувати в інших можливостях.